Бернадетта ніколи не забувала приносити до гроту запалену свічку, як звеліла Діва Марія. Під час 17-го об'явлення 7 квітня 1858 року Бернадетта несвідомо торкнулася рукою полум'я свічки. Свідки бачили, як вогонь проходить крізь її пальці, але, незважаючи на полум'я, вона молилася протягом 15 хвилин. Коли дівчинка закінчила молитву, її рука залишилася неушкодженою. День шостий. О пречиста Діво Маріє, що в Люрді об'явилася, ти за свого життя випила гірку чашу страждань і знесла все з великим терпінням. Даруй мені відвагу, якої потребую в моєму житті. Свої страждання жертвую Богові, як подяку за прощені гріхи та в намірах Святої Церкви. О пречиста Діво Маріє, Мати милосердя, зцілення недужих, притулок грішників, утішителько скорботних, Ти знаєш мої потреби, болі і страждання. Подивись на мене з благодаттю. Коли ти об'явилася в печері, ти забажала, щоб вона стала місцем, звідки ти виливаєш свої ласки.
і багато людей вже знайшли там ліки від своїх духовних і тілесних недуг. Я також приходжу з повною довірою благати Твоєї материнської допомоги. Вислухай, найніжніша Маріє, мою смиренну молитву і наповни мене своїми ласками. Я прагну бути гідною і наслідувати Твої чесноти, щоб одного дня брати участь у Твоїй славі в небі. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Мати Божа з Люрду, випроси для нас ласки, необхідні для нашого духовного та фізичного зцілення. Благословенне святе і непорочне зачаття Пресвятої Богородиці, Діви Марії. Боже, Твій Син поніс наші болі і відкрив нам цінність таємниці терпіння. Вислухай наші молитви за хворих і даруй ласку пам'ятати, що ті, хто страждає, належать до тих, кому Євангеліє обіцяє розраду. Допоможи нам прийняти всі випробування і відчути єдність з Христом, який страждає для спасіння світу. Амінь. Милосердний Боже, прийди на допомогу нашим немочам і допоможи нам піднятися з гріхів до нового життя через заступництво Пречистої Матері Твого Сина, пам'ять якої святкуємо через Христа, Господа нашого. Амінь. Боже, я оточена світом, повним егоїзму, гордості та байдужості. Тяжко знайти любов, ту правдиву Твою любов. Сьогодні я хочу бути здатною свідченням свого життя змінити цей світ і принести звістку спасіння та зцілення для світу.
бути знаком Твоєї любові, щоб усі ті, які будуть біля мене, відчували Твою присутність. Допоможи мені дарувати Твою любов кожному. Амінь.